Відкривайте оченята, досить спать, досить спать. Рано-рано у віконце заглядає ясне сонце. Добрий ранок, дітки. Скажіть, будь ласка, а де ж воно живе сонечко? Правильно, молодці, в небі живе сонечко. Погляньте, яке воно гарне. Дітки, а для чого нам потрібне сонечко? Так, щоб воно світило нам з неба. Адже погляньте, як радіють і дерева, і травичка, і квітки, навіть дітки радіють сонечку, і тваринки радіють сонечку. Скажіть, малята, адже приємно бути на сонечку? Так, а чому? Поміркуйте. Так, бо воно тепленьке. Молодці, малята, все вірно.